Пройшов тиждень. Хочу показати результати. Доволі багато зроблено вже. Значить, зараз все спочатку. От. Це вхід в будинок. Товщина тамбуру стіни 20 см. Заходимо зліва місце для одягу, справа для взуття. Далі товщина стіни 30 см. І далі пішла товщина вже 50 см. І по всьому колу пішла 50. Тут 30 тільки тому, що це тамбур і воно тут не потрібно, тільки буде з'їдати місце. Далі в цей бік теж 50 пішло, як бачимо. От. І по діагоналі тут теж 50, тож куту буде добре. Оці дві стіни, оця пішла і оця, це такий великий коридор, це дві несучі стіни. Тож вони теж в 30 кладуться. Так. Далі, підвал. Значить, там будуть сходи в підвал. Тут випущена арматура. Підуть сходи на мансардний поверх. Далі входимо в маленький коридорчик. Тут гостьова кімната 16 квадратних метрів. Тут вбиральня, значить, туалет, душ, рукомийник і пральна машина. Далі, от тут маленька кімнатка, вона мала бути трохи більшою по проєкту. Але я збільшив гостьову кімнату, а цю зменшив. Тут буде стояти, це мала бути котельня, але опалювати я тут нічого не буду. Тут буде стояти бак-акумулятор з тенами, який буде гріти і обігрівати будинок. Так, ну це димарі, димарі вентканалу я вже показував, там теж. Значить, далі йдемо. Так. І така от аж 1,5 метри. Тут буде така арка. От. І величезна кімната. Тут буде стояти диван. Оцей еркер під ним. Тут в ньому буде стояти кухонний стіл. Три великих вікна, ну, два по боках по 80, а посередині 1,40 м. Вікна. І тут буде опускатись екран для проєктора, для кінотеатру. І тут підходимо, буде кухня. От від тієї стіни і до тої стіни 4 метри. Буде столешня і всякі шафи, прибамбаси, посудомийка.
От, і все таке інше. Ну, зверніть увагу от на стіну, як вона кладеться. Тобто спочатку клалось назовні 30, потім на ребро ставилось 20. Через тут 2 по 20, з того боку 2, 3 по 30. Потім чередуємо, міняємо. Вже 30, тут 20. От, промазуються всі шви. Як між блоками вертикальні, так і шви між цими блоками. Хоча оцей шов не обов'язково промазувати, але промазують, це добре. Воно буде як монолітна конструкція. І все армується. От на цьому перший ряд армувався і цей ряд. Як все зрівняється, все по колу буде армуватись. Тут окремо армувався еркер, тому що тут будуть вже вікна. А інші вікна будуть от на цих рядах. Отут дивіться, 1,20 м. Здавалося б, це зависоко, але ні, бо підлога підніметься. Утеплювач, тепла підлога, стяжка, тобто 15-20 см. І вийде десь 1,5 см. Вікна отак, якби я стояв, отак вони мені вийдуть вікна. І це нормально. Мені не треба на тих вікнах сидіти. І не треба, щоб коли перехожі йдуть, дивилися, як тут я в труселях ходжу. Тому отак воно і буде. Поки що на цьому все. Закінчую. Дякую всім за увагу, шановне панство. Слідкуйте за наступними випусками. Всім пока.